Так, всім привіт! Я на цю тему вже говорила колись, колись, а, і чим більше я живу, а, тим більше в еміграції я маю на увазі, <laughs> ну і на світі, може і так, тим більше я стверджуюся у цій думці. І хочу поділитися з вами, і як ви думаєте, шановні іммігранти, чи так ви відчули це і зрозуміли, чи ні. Це коли ми дивимося на країну і дивимося за рейтингом життя і думаємо, що в усіх отаке от життя. Ну, наприклад, ми дивимося американське кіно і бачимо, що великі будинки. От я зараз ем, дивлюся на, на Діснеї, це новий такий популярний у Ірландії, <laughs> ну, як Netflix, платформа нова популярна. Дивлюся на Діснеї, і там, там боже, про домогосподарок. І там в них такі будинки, і машини, і, Боже, і не працюють, і вишукано все, подивіться, як у Брі. Я порахувала роки життя його першого чоловіка, а він помер сорок два роки. Тобто до сорока двох років він встигав один утримувати отаким, що вищий світ, і зброю вони купляли, і машини, і будинок, і, я так розумію, це Каліфорнія, де вони живуть, тобто тепло. І ми на це дивимося, думаємо, що ми приїдемо і, і отак от заживемо. А ще і додають наші, ну не наші, а російськомовні блогери, які показують своє отаке життя класне в Америці. А ви знаєте, багато жартів про це, що в Америці. Але насправді треба рахувати інакше, що життя іммігранта, воно буде, ну, м'яко кажучи, не таке. Що воно, те, що вони там отримали права в шістнадцять років за рахунок батьків, що вони мають тут освіту, що вони знають цю систему, ментальність. От я зараз приклад навіть з ментальністю буду вам приводити такий а, простий. Що вони а, вже в цьому всьому а, давно і закрили всі ці моменти, і соціальний стаж отримали, і права, і освіту, і вже зробили кар'єру, і взяли кредити. Бо кредити це ж не так, що ти прийшов, приїхав з України, каже, можна я на будинок кредит возьму? А всі, ну, звичайно, кажуть, бери гроші і, і тікай. <laughs> Назад, назад в Д Н Р.
Звичайно, що для того, щоб підійти до mortgage а, це треба який шлях пройти. І вони все це вже пройшли, а ви будете проходити в сорок-п'ятдесят. Я про це казала. І, звичайно, жінки будуть в нерівних стосунках, коли будуть виходити заміж. Бо він вже це все має, і будинок сплатив, і рахунки має, ну, гроші на рахунках, які лежать, і можна взяти, правда? І, і не тільки в Credit Union. Бо в мене там теж є гроші, але там вони маленькі. А ви приїхали майже без нічого. А так що, ну, кажуть, що можна, якщо здавати, якщо у вас там власність, наприклад, у Києві, то можна здавати і, і жити за це. Я не знаю, скільки беруть. Скільки це в євро за квартиру у Києві. Ну, дивлячись, звичайно, яка квартира, ну така, більш-менш, що там пропонують нашим людям. Ну, звичайно, якщо у вас в центрі Києва за мільйон доларів квартира, то я думаю, що там під магазин здавати оренду, ви справді будете забезпечені. Ну, якщо ні, то інакше. Так що треба прораховувати і дивитися, і, і навіть не блогерів, а якихось друзів, як вони живуть. І за що сплачують? Першу вам страхівку треба буде сплатити, потім купити medical insurance, якщо ви підете на свої хліба. Тобто я про е, тимчасовий захист не беру зараз до уваги, я беру про імміграцію, розповідаю вам. І, звичайно, що людина приїжджає і повне розчарування. Бо, Боже, треба ці копійки заробити, важко, потім якось поєднати і заплатити. Ну, це перші роки, потім, ну, трошки легше, але дійти до mortgage а, ну, важко, важко досить. Це я така в піднесеному настрою. Буду вдячна вам за коментарі, що ви з цього приводу думаєте. Можливо, ви думали, що рівень життя він буде тут високий, в цих країнах, де рейтинг високий рівня життя. Ірландія друга країна за рівнем життя. І приїхали, і Боже, от мені навіть я чула таке, що наша дівчина, вона каже, чому я не розумію, вони вважають, що у них високий рівень життя. Там є оцінка стандартна, чому. Тобто рівень життя, він діаманти і будинки за чотириста тисяч біля Дубліну Це не може такого рівня життя бути в усіх. Рівень життя, що коли у вас є дах, ви можете сплачувати моргідж, оренду, купувати собі їжу, ну, таке справді можливо. Ну, на жаль, не в всіх країнах. Бо в деяких країнах треба вищі мати. От щоб таке мати, прості такі речі, треба більше заробляти, ніж середній рівень. Дякую вам за увагу. Будь ласка, пишіть свої думки. І шануємось, бо ми того варті.